Вночі ворог атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Одна людина загинула, 15 поранених на Нікопольщині від початку тижня. Росіяни били по прибережних громадах FPV-дронами, РСЗВ «Град» та артилерією. Волонтери Червоного Хреста допомагають літнім людям та особам з інвалідністю евакуюватися з Нікополя. Куди звертатися? Сухі крани та дві бочки з водою на понад 1000 жителів громади. Як у селі Олексіївка Нікопольського району від початку липня люди виживають без води. Більше розкажуть наші кореспонденти у сюжеті. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вночі ворог атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Попередньо обійшлося без загиблих та поранених. Інформація щодо наслідків уточнюється. Наші оборонці знищили в небі над областю три ворожі БПЛА. Одна людина загинула, 15 поранених на Нікопольщині від початку тижня. Росіяни били по прибережних громадах FPV-дронами, РСЗВ «Град» та артилерією. Скидали боєприпаси з БПЛА. Цілили по райцентру, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській і Марганецькій громадах. Під час артобстрілу в Нікополі загинула 69-річна жінка. Більшість поранених у стані середньої тяжкості у лікарнях. Понівечені більше трьох десятків приватних будинків, багатоповерхівки, транспорт, з десяток господарських споруд. Зачепило банк, перукарню, магазини, спортклуб, аптеку та лінії газу та електропередач. Сталося кілька займань.
Стараюсь, я это постараюсь, потому что знаю, что надо быстро.
Светлана, да?
Мне нужна, мне просто бок очень сильно болит. Так.
Ну, одну надо, если нормально будет идти, тяжело будет.
Мне главное, чтобы я сознание не потеряла.
Не-не-не.
Я много крови потеряла.
Так.
Захисники помстилися за вбиту у Нікополі 27-річну дівчину. Вони завдали удару по окупантам. Відповідне відео оприлюднив у Фейсбуці один з військових. На запису видно снаряд, на якому написано «За віку Моїсієнкову». Далі військовий каже, вогонь і снаряд летить по місцю розташування окупантів. Нагадаємо, 12 липня росіяни обстріляли райцентр. Вікторія отримала травми несумісні із життям. У неї залишилися батьки, два брати, сестра і чоловік. Того ж дня він отримав поранення під час обстрілу їхнього будинку. Тим часом у Нікополі нагадують літнім людям та особам з інвалідністю, що волонтери Червоного Хреста можуть допомогти з евакуацією у більш безпечне місце. Якщо у вас є потреба в евакуації, можна звернутися на гарячу лінію загону швидкого реагування Дніпропетровської області за телефоном, що на ваших екранах.
Готуйте ліхтарики. У деяких громадах Нікопольщини з 18 до 20 липня не буде світла. З метою підвищення надійності електропостачання та попередження аварій в електричних мережах комунальники проводитимуть роботи на лініях. Адреси, де саме вимикатимуть світло, на ваших екранах. З 18 липня починається реєстрація на одноразову грошову допомогу Червоногригорівській громаді для придбання твердого побутового пічного палива та покриття інших витрат, пов'язаних з проходженням зими для домогосподарств, які розташовані в 20-кілометровій зоні ведення бойових дій. Про це повідомили у громаді. Оформити допомогу можуть жителі селища Червоногригорівка, сіл Придніпровське, Мусіївки, Кам'янське, Дмитрівка та Борисівка. Заяви приймаються по буднях з 9 до 15. Сухі крани та дві бочки з водою на понад 1000 жителів громади. У селі Олексіївка Нікопольського району від початку липня люди буквально виживають без води. І все це у 30-градусну спеку. Хтось збирає дощову, а пенсіонери віддають останні гроші, аби їм привезли хоча б баклажки з технічної. На питання, коли повернуть у крани воду, комунальники розводять руками. Чому базова потреба для людей перетворилася на розкіш та скільки ще доведеться так виживати селянам, дізнавались наші кореспонденти.
Ми без води, навіть не капнуло, хоч би півлітри коли накапало. Вся вулиця, ну всі зайняті, той на роботі, той там. Ну, а ми вже з басейни скоро виберемо, не стирати.
У селі Олексіївка Нікопольського району справжня посуха. З початку липня громада з понад 1000 мешканців опинилася без централізованого водопостачання. Так люди виживають у спеку та під обстрілами.
Немає хазяйства нічого. Курі були, почала з берега давати воду, вони почали дохнути. Вона временами була, а зараз взагалі, оце і ніхто нічого, від 4 числа.
Пані Юлія живе вище вулицею. Розповідає, тут вода у кранах як свято. За питною жінці доводиться їздити аж у Нікополь.
100 літрів я беру, це 80 гривень. А отут я возле дороги беру, це у мене 19-літровий бутель, ну почти 50 гривень. О, ну вона ж теж за день уходить вода. Діти, а діти ж такі водохльови, ви ж розумієте, що та й самі жара така п'ємо воду. Хорошо, душ є літній, 150 літрів. От зальє, сьогодні ми вечором покупаємося всі з сім'єю, все, треба опять їхати по воду.
Найважче тим, у кого город та худоба, а про полив мова вже не йде. Рослини під пекельним сонцем гинуть, а напоїти тварин – це ще та задача із зірочкою, розповідає Наталя Петрівна. У жінки город та 40 голів гусенят, яким щодня треба понад 100 літрів води. Аби напоїти себе та птахів, збирає дощову воду та самотужки приносить з берега.
Оце з берега чорна вода. Оце наповнила у мене пусті, оце з берега. Оце я сьогодні наповнила. Ось сьогодні наповнила те, що було пусте. Оце з берега. Ось вся чорна вода, все це з берега.
І цих запасів, бідкається жінка, вистачить лише на 2 дні.
Я плачу людям, щоб ви розуміли, Даю 50 гривень на бензин. Вони приїжджають, забирають у мене всю тару пусту, їдуть, закачують з річки, привозять, і я ще їм 150 плачу. 200 гривень.
А питну воду де берете?
Питну воду я купляла.
Понад 1000 мешканців, які живуть у громаді, буквально на межі виживання. У селі працює всього одна свердловина, завдяки волонтерам, які встановили її ще торік. Місцева ж влада поставила дві бочки з водою на все село. Люди кажуть, що проблемі зі стабільним водопостачанням вже понад 7 років. Втомлені, обурені і не розуміють, чому за стільки часу керівництво громади не спромоглося знайти рішення.
Набираємо в баклажки і так само купаємося кожен день з баклажки.
Скільки набираєте?
Якщо чесно, сьогодні я набрала 20-літрову каністру і 7 баклажок по 5 літрів. Але ж вона солона.
Наскільки вам вистачить?
На сьогодні. Оце вистачить на сьогодні, завтра я знову поїду туди і наберу. Але ж розумієте, якщо я можу солоною водою користуватися, то моїй дитині атопічний дерматит.
Басейн просто накачав на 9 кубів басейну, там осталось зараз куб чи півтора. І все, а як справлятися? Ніяк.
Наскільки вам вистачить цього запасу?
Ні, ну цього запасу, ну, на неділю максимум. Це має, якщо з економією. Треба ж постиратися, помитися, їсти зварити. Так що така ситуація, дуже погана.
З 1 лютого 2024 року Нікопольводоканал розірвав договір з абонентами Покровської громади, до якої входить і Олексіївка. Відтоді всі питання водозабезпечення передані на місцеве КП «Джерело». Там пояснюють, що причина відсутності води – ремонтні роботи після обстрілів. Але люди сумніваються. Кажуть, ситуація погіршилася задовго до повномасштабного вторгнення.
Йдуть аварійно-ремонтні роботи, ви ж самі розумієте, розголошувати я про це не можу. Поки наповниться система, і тиск відновиться, і все, це ж все час, тим паче вона з'явилася, всі намагаються набрати запаси. Це питання вирішується.
Крім того, Покровська ОТГ єдина з постраждалих громад після підриву Каховської ГЕС, яка так і не приєдналася до магістрального водогону.
Вибирали точку приєднання, дивились проект. У нас було три варіанти: один, другий і третій, теж не буду називати з безпекової ситуації, де. Зупинились на одному, писали листи, але в самий останній момент нам дали відмову, тому що проектна спроможність його не може при максимальній потребі задовольнити місто.
А поки влада мовчить, село кожен день втрачає не лише врожаї, а й віру, що колись цю проблему таки вирішать. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко про Нікополь. А що ви думаєте про ситуацію в Олексіївці та як вирішити проблему водопостачання? Пишіть у коментарях під цим відео. А ми продовжуємо випуск.
А у Марганці встановили вже 7 габіонів у різних районах міста. Люди закликають не смітити у них. Над встановленими захисними конструкціями комунальники натягують сітки. Вони створюють фізичну перешкоду для ворожих БПЛА. Габіони наповнені опаленим піском та є ефективним засобом захисту. А також їх легко демонтувати та перенести. У Томаківці розпочали укладання нового асфальтобетонного покриття. Водіїв та пішоходів просять бути уважними. Зокрема, дотримуватися швидкісного режиму, звертати увагу на тимчасові дорожні знаки, огородження ділянок ремонту, руху спецтехніки та реверсного руху. А у Нікополі відкрили ще один безпечний освітній простір для дітей «Росточок добра». Це вже 20-й у місті. Коштом міського бюджету там організували кімнату з санвузлом на два виходи. Оптимальне освітлення, кімнати для занять за різними напрямами. З питань відвідування безпечних освітніх просторів звертайтеся до відділу освіти і науки за телефоном, що на ваших екранах. У Придніпровському ж встановили сучасну охолоджуючу арку, яка допоможе пережити місцевим спеку. Вона розташована у зоні відпочинку біля доглянутих клумб та зелених насаджень, поруч з пішохідною доріжкою і працює за принципом дрібнодисперсного розпилення води, що створює ефект прохолодного туману. Діти та люди похилого віку тут можуть освіжитися і перепочити. Очі, що бачать світ. У музеї Покрова проходить ретро-виставка фотоапаратів. Експозиція охоплює період від початку до другої половини ХХ століття. Про це повідомили на офіційному сайті міської ради. У музеї імені Занудька можна побачити експонати від старовинних камер з гофрованим об'єктивом до добре знайомих багатьом моделей радянської епохи. Виставку можна відвідати до кінця тижня. Вона буде цікавою як для дітей, так і для дорослих. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.